Тесла наша у воді. А я люблю тогда.
Сука, долбойоби втікли. Тут якісь дауни нахуй з СФПД, блядь, дві печеньки приїхали сюди їх сажати. Сюди якогось типа сажати, прикинь. Алло. Алло.
Алло.
Да, иди сюди, все, поїхали. Там якісь дві печеньки, блядь, приїхали нахуй сажати, типа.
А на чому ми поїдемо?
Вот на оцій залупі.
<laughs> Ці тарантайки тут.
А в нас вибор є? О, 586. Давай за 586 погнали.
Давай оцього візьмемо. Як його?
Ну, давай. 586 недалеко, він 700 метрів.
Та ладно. Надінь маску сразу. Так, а це той самий тип, який оцей.
Чекай, він. Да, він там з домами стояв, пам'ятаєш?
Да.
Все, зараз оформляємо його.
І ще й те саме ID, прикинь.
І він не на респі, кстати.
Ікс. Це може бути в СФПДшників на він. Був.
Може. Ну якщо він в СФПДшників, це печеньки, ми їх нагнем, скажем, щоб віддавали.
Жорсткий ти, конечно. Та боже! Чого в мене вебка включається <laughs> замість фрапса?
Та забей на вебку, тобі похер, то і не похер. Тобі не похер на вебку.
А сколько Бонино лет?
Мені?
Да.
13.
Давай меня, давай чат сделаем, чтобы він тоже міг з нами бути.
Який отчет?
Ти дурак, я кажу, щоб з нами міг бути оцей Коді і грати і в ДС бути.
Ну, а нахуй він нам надо?
Ну, як хочу, будемо думати.
Ви просто його ще.
Як?
Ні, можемо його взяти. Просто нам тоді треба буде дохуя ООП словити, щоб кожен повисився.
Ну да, ну да, напевно, да. А, та він вже все зробив.
А, ну тоді можемо, типу, просто як допомагати буде.
Подожди, сейчас.
Ну, создай групу в Дискорді. О, підожди, ні, ні, почекай, чекай, в нас тут, у нас цей челік, він тут в нас. Щас я комфорт.
Та я хочу вирубити цю бабку, їбать. Тварі кончені.
Він їде кудись, він їде кудись. У мене нема М-ки. У мене нема М-ки.
Похуй. На подрез буду брати.
Ти гей. На подрез.
Я не гей. Він похуй.
Я вискакую тайзером, починаю гатити його. Давай збивай людям городи.
А. Ну пізда, ну він пішком біжить, але ми його хуй доженем.
Та в смислі він пішком біжить?
А що він нахуй на п'ятіреньках там, блядь? Ну йобаний в рот. Я ще й перевернувся. О, плюс лям.
Як виробити? О, а що, запешка?
Да.
Скільки в тебе вже в банкі?
7 КК. І на руках два.
10. 10, ну. І на руках 24.
О, так ти вже можеш той неон собі взяти.
Чи ні?
Все, їдем, блядь, за злосним нарушителем.
То як вебку виробить? Як це вебку виробить?
А, його вже садять, подивись, а ні. Диви, вони його кудись ведуть, чи то він втікає сам. Він на ріспу сйобує, походу. Підожди ти своєю бодікамерою. У нас тут ООП. Є, дав, помітив.
Помітив, помітив. Де він? Його брать, його беруть. Подали тварі. Ой, маску.
У мене маска є?
Да. А ти хоч так і хочеш, да, стирити мене? Меня вставляет дым. Хоть мама говорил.
Бля, можеш йому за отмички накинути, в мене МВД хелпер збився.
Так мені надо фрапса, я не можу без фрапса видати.
А яка стаття, можеш сказати?
Я хіба сейчас на форумі подивлюсь.
Отлично. Что ты не знаешь? А где ты живешь?
Не знаю. Знаешь? Отлично.
Що, дивиться чи ні?
А где ты живешь?
Алло, дивиться?
Да, дивися.
Так, а де кримінальний кодекс? Так. Един ФК, вот. Ща, ща, отмычки, да?
Да.
Мгм.
28,1. А який уровень розыска?
Шестой уровень розыска.
А, шестой, ну я йому накинув.
Давай, я його беру, де він?
Я його вже взяв нашу. Я в них, короче, його спіздив. Можеш відігнати тачку, я його закину. Піджени нашу тачку. Все, от сюди, от до мене. От до мене, до мене.
Дай, ну, пиши. Ну ось ти.
Сюди його. Вот, все.
Ну,
Стопа. Блять,
давай.
Перед. Рудник. СВАТ.
Что? Учиться в академии будешь. Ладно, пока. Перед вами сотрудник СВАТ. Ладно, я не заметил. Имейте уважение. Я мати.
Іди сюди, блядь, відвези машину нормально, вот до мене, блядь. Вот сюди її припаркуй. Машину, кар сюди підвези, алло.
А ось вона стоїть.
А, все.
Що? Що?
Ну він забагався, вот дивись, від'їдь назад нахуй.
Що ще надо, я не пойму.
Від'їдь назад на машині. Блядь, він до неї нахуй присосався.
<laughs>
Стій, стій, стій. О, все.
Та посади його в машину.
Та я не міг, блядь. Щас посажу. Все, слазай.
А чо ти його садиш?
А мені якраз последній на ОП. Блядь, чуєш, ми бачили.
Ой, адміністратор. Блядь, Фіп, ти дебіл?
І що, фіп?
А, нічого.
Так ми ж просто типа садимо.
У мене маски нема. Чо ти не кажеш? А, ні. Єсть.
Прикинь, взяли і типів, блядь, типа спіздили ООП нахуй, і все, кайф. Я ну тобі нравиться нахуй?
Мені не нравиться те, що тільки ти їх садиш.
Все, ну, зараз давай я щас закінчу і дальше буду ти їх хелпувати. Будеш ти тер сажати всіх.
Та так, ага, так не інтересно. Ти мене кинеш потім.
О. Ні, я не долбойоб, я так, короче, на шестерку в ЛСПД теж вставав. Я з типом.